Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Привіт всім, хто постійно дивиться випуски «Веселих каруселей». Ми до вас знову з новою цікавою історією. А якщо ви вперше завітали на наш канал, то перегляньте попередні випуски. Сподіваємося, що вам сподобається. А також напишіть у коментарях, яка історія вам сподобалася найбільше. Ви готові розпочинати? Я теж готова розповідати вам нову історію, тому сідаємо і розпочинаємо. Слухайте, хотіла у вас запитати, а чи були у вас які-небудь страхи? От ви чого-небудь боїтеся в своєму житті? Наприклад, а що ви боїтеся?
Я лева.
Лева! Ого, Емілія боїться лева. Назар, а ти кого боїшся чи що?
Я таку тварину боюсь, я не пам'ятаю, як її звати, але вона страшніша, ніж лев. Лев навіть її боїться, але вона менша, ніж лев.
Ага, але теж тварину. Захар, а ти кого боїшся?
Я боюсь смертельних укусів змії.
Ага, смертельних укусів змії. Ну, це серйозні страхи. Я сьогодні вам також розповім історію, як ви вже, думаю, здогадалися, про те, як в одного хлопчика Валерія був певний страх. Але він не здогадувався, що проблема насправді в страху. Одного дня Валерій сидів в своїй квартирі, розгорнувши Біблію, він читав про Давида та Голіафа. Читав і думав, от чим Давид був такий особливий, що Бог його наділив такою суперсилою. Хлопчик добре знав, що Давид в момент, коли він переміг Голіафа, був молодим хлопцем. Можливо, йому було років навіть п'ятнадцять. Валерій це добре усвідомлював. І от, аналізуючи цю біблійну історію, Валерій думав: напевно, немає жодної людини, яка би мала би таку силу, як мав Давид. Бог його наділив унікальною силою і вміннями. Поки Валерій так роздумував, до кімнати війшов тато.
Тату, напевно, Давид був особливим. Тільки йому Бог дав таку сміливість. Справді, тату, ось я, хоч і вірю в Ісуса, а все одно боюся Дімку Дубину з сусіднього будинку. Він усіх б'є.
За що ж він б'є всіх?
Не знаю, злий він якийсь. Відтоді, як ми сюди переїхали, ось уже другий місяць. Я тільки й чую, як усі хлопці про нього говорять, що він дуже сильний, кулаки в нього величезні, й лупцює він всіх.
Б'є тих, хто його боїться.
Цей Дмитро Дубина був таким дуже грізним і жорстоким хлопчиком. І от коли Валерій розповідав для тата про цього хлопчика, тато зауважив і сказав таку річ.
Знаєш, А я, мабуть, можу відкрити тобі одну таємницю. Мені здається, коли ти читав цю історію, то уявляв себе Давидом, а роль Голіафа у твоїй уяві виконав народний артист і атлет Дмитрик Дубинін.
А як ти здогадався, тату?
Дуже просто. Особливої мудрості в цьому немає. Та тільки ролі ти розподілив неправильно. Голіаф – це не Діма, а твій власний страх.
Як це?
Дивись, ось зміниться Діма, стане хорошим, а твій страх залишиться в тобі жити-поживати. Потім прийде інший, сильний і великий хлопчик, наприклад, Петрик Бульдозер. І ти його будеш так само боятися, як раніше боявся Дімку Дубину, тобто Діму. Зрозуміло?
Так, зрозумів. Тільки як Діма може змінитися? Всі говорять, що він невиправний.
А ти забув, що Ісус може змінити будь-яку людину. Розкажи Дімі про Бога.
Ні, я розповів хлопцям, і вони почали мене дражнити монахом і попом. А Дімкові скажу, він мене поб'є.
Тоді тато відкрив Біблію і почав читати місце, де говориться про те, що наша сила у Бозі, і Бог дає сили перемагати будь-які труднощі. Поки тато із Валерієм розмовляли, вони почули за вікном якийсь галас.
У чим річ?
Розумієш, хлопцям набридло, що Дімка такий задерикуватий, і вони вирішили відлупцювати його всім двором. Я відмовився, і тепер зі мною ніхто не розмовляє. Ой, тату, дивись.
Як ви думаєте, що відбувалося за вікном? Дмитро Дубина, а також ще хлопці із вулиці зібралися разом на площадці біля будинку. Тато із Валерієм дивляться через вікно і бачать, як Дмитро Дубина викрикує, махаючи палкою.
Ану, чижики, геть звідси! Ну що, силою мірятися хочете? Давайте вже по черзі. Хто перший?
Тато поглянув на свого сина і сказав: знаєш, з однієї сторони здається, що Дмитро Дубина такий кремезний, жорстокий і сильний хлопець. Але насправді йому не вистачає любові. Насправді цей хлопчик зранений і він не має друзів. Тому він хоче здаватися отаким розбишакою і задиракою. Всіх зачіпляє, зі всіма старається боротися, битися.
І тут тато не встиг кивнути оком, як Валерій вже вибігав із двору.
Куди ти, синку?
Я хочу перемогти Голіафа.
Поки Дмитро Дубина із тими хлопцями пробував розбиратися і пропонував, хто ж перший вступить у бійку, хлопці злякалися і всі розбіглися. І Дмитро Дубина не так швидко помітив, що йому назустріч іде Валерій. А Валерій був худощавим, таким е, невисокого зросту хлопчиком. Але він крокував сміливо. Він ішов назустріч своєму страху.
Ти що, не боїшся мене?
Ні.
Ха! Може, ти займаєшся карате і поб'єшся зі мною?
Я не хочу з тобою битися, та й не вмію.
А, може, ти не знаєш, хто я? Я гідний захоплення. Я гроза міста, найсильніший, найхоробріший. Усі мене бояться, і мені немає рівних.
Я знаю, хто ти, Дімо. Ти гідний співчуття й жалю. Найсамотніший і нещасний хлопчик нашого міста. Усі тебе бояться, і в тебе немає друзів. Колись тобі зробили дуже боляче. Але замість того, щоб знайти близького друга і відкритися йому, ти почав усіх відштовхувати від себе. І тобі стало ще гірше, адже тобі не завдають радості твої подвиги.
Звідки ти це знаєш? Хто тобі розповів?
Я можу повідомити тобі, як його звуть.
Кого?
Того, хто дуже любить тебе.
Брехня! Мене ніхто не любить. Усі мене ненавидять, і мачуха, і сусіди, і хлопчаки. І мій батько ненавидів мене, завжди бив, коли був п'яний, а говорив, що любить мене. Потім узяв та й помер, і залишив мене самого. А за те, що ти брешеш, я тебе зараз відлупцюю.
Дмитро не міг зрозуміти. Його кулаки розжались самі по собі, і вже він не здавався таким жорстоким, як був раніше. Слова хлопчика його глибоко зачепили. Дмитро не міг зрозуміти, що коїться, розвернувся і побіг в іншу сторону. Валерій побіг за ним. Дмитро сів у старій клуні, там в нього була така груша, яку він бив, щоб свою силу, свої мускули накачувати таким чином. А потім він тренувався на груші боксерській, а потім тренувався на хлопцях, відпрацьовував удари. І от він прийшов в ту клуню, там сів і витирав сльози. Він не міг зрозуміти, що відбувається, хто цей Валерій і чому він сказав для нього таку фразу. А тут вже зайшов до цієї старої, до цього старого приміщення також Валерій. Він знову поглянув на Дмитра і каже: «Слухай, я тобі ще так багато можу всього розповісти. Я справді люблю тебе, і Ісус справді любить тебе.
Ісус любить тебе, і я люблю тебе, а це вже двоє.
Пішли зі мною, пішли до мене додому, я хочу дружити з тобою».
Ходімо до мене додому. Я багато про що хочу тобі розповісти.
І так почалася велика дружба такого грізного Дмитра і маленького худощавого хлопчика Валерія. Але насправді Валерій зрозумів, що таким чином Бог йому допоміг перемогти страх. І також Валерій усвідомив ще один важливий урок. Він не думав, коли навіть розмовляв з татом, що Бог може змінити серце такого жорстокого хлопчика, як Дмитро Дубина. Але Бог зробив чудо. Бог розтопив його жорстоке серце і дав йому любов. Тому тепер Валерій і Дмитро Дубина стали найкращими друзями. Я хочу також вам побажати, мої слухачі, що якщо у вашому житті є якісь страхи, особливо якщо це стосується якихось людей, можливо, вам страшно спілкуватися, можливо, хтось вас ображає, так як Дмитро Дубина ображав всіх однолітків навкруги і тих, хто поруч з ним на вулиці жили, то пам'ятайте, Бог дає сили, як давав Давиду, перемагати всі страхи, перемагати Голіафа. І справді Божа любов може робити такі чудеса. Божа любов може змінювати серця не тільки Дмитра Дубини, а й кожного, хто буде потребувати її. І ви можете бути такими носіями Божої любові для ваших однокласників, сусідів, друзів, тих, хто вас оточує. Нехай Господь допоможе всім нам перемогти, перемогти всіх наших голіафів і йти за Богом, тримаючись його, за його крепку руку, любити його і, читаючи біблійні історії, завжди надихатися ними. Дякую вам, що ви так уважно мене слухали. Ви ж кажете, що каруселі любите за подарунки. Подарунки для вас також є. Дякуємо, Теді! Мої сьогоднішні гості дуже довго мріяли, що ви потрапите на випуск програми «Веселі каруселі». Якщо ви також знаходитесь в такому числі, тому нагадуйте своїм матусям і татусям, щоб вони вас привезли до нас на «Веселі каруселі». Ми будемо щиро раді зустрічі із вами. Нагадуємо, що під відео є номер телефону, за яким ви можете зателефонувати або написати Телеграм чи Viber, щоб ваші діти завітали на «Веселі каруселі». Дякуємо, що дивитесь наші випуски.
Нехай Господь благословить вас, будьте усміхненими, щасливими, читайте, досліджуйте Біблію, і нехай біблійні історії оживають у вашому житті. До зустрічі!